Вітаю! Традиційно у цій порі на телеканалі Лтава «Кременчуцькі новини». Дивіться у випуску. У Кременчуці виявлено грубі порушення екологічних норм. Депутати міської ради у дитячій лікарні та про юних журналістів вже готові розповісти мої колеги. Хід виконання робіт на об'єктах житлово-комунального господарства сьогодні перевірив міський голова Віталій Малецький під час чергової інспекції міста. Освітлення у приватному секторі Раківки, перекриття дахів багатоквартирних будинків та асфальтування автошляхів – все це на контролі у мера. Також під час об'їзду на одному з підприємств, що займається вторсировиною, виявили грубі порушення екологічних норм. Детально розкаже Олександра Демиденко.
Перший пункт – вулиця Садківська. За нею завершується територія міста і починається район. Мешканці стверджують, освітлення на цих вуличках не було 30 років. Нині ж міськсвітло відновлює тут мережі. Буде прокладено більше 2 кілометрів кабелю та встановлено 97 енергозберігаючих світильників. Вже найближчим часом передмістя буде освітленим.
Сколько светоточек добавится на 97 светильников только на этой улице.
97. Да, 97 светильников только на этой улице. Мы планируем поставить порядка 1300 светильников.
На Крюковской стороне.
Да, на Крюковской стороне.
Новых, 1300 новых светильников.
М?
Мер також доручив ліквідовувати несанкціоновану рекламу на стовпах, замінювати старі конструкції. Поспілкувався із мешканцями вулиці Садківської.
97 новых светильников на микрорайоне.
Це тільки по вулиці Садковській.
Ну, тут прилегающие улицы тоже.
Чернышевского, Добролюбова, здесь оно все будет.
А переулок Садковский меня больше интересует.
Тоже будет, тоже будет, тоже.
Переулок тоже будет. Все, что вот наше городское будет.
Наступним перевірили ремонт покрівлі у 144-му будинку по вулиці Республіканській. Торік будинок було утеплено за бюджетні кошти. Нині ж, щоб у комплексі запровадити енергоефективні заходи, ремонтується покрівля. Загалом з бюджету міста використали 1 мільйон гривень на проведення термомодернізації будинку.
Частично сбита стяжка, которая уже была разрушена.
Угу.
Залита новая стяжка, уложены два слоя рубероида, подкладочный ковер и верхний слой с посыпкой. Вот как мы видим вентканалы, то есть эти мы реконструируем и полностью делаем, гидроизоляция будет.
Угу. Все, что можно восстановить, восстанавливать. Если парапет есть, его восстанавливать. Если его нету, то его планировать, предусматривать в проекте и ставить.
Цього року за кошти з міського бюджету капітально відремонтують 16 дахів. Проінспектував Віталій Малецький і асфальтування автошляху на вулиці Вадима Пугачова, колишньої Московської.
Мы ложим и сразу мы закатываем, даже не ждем.
То есть не теряется время.
Загалом на об'єкті планується заасфальтувати 10 тисяч квадратних метрів шляху. Майже 7 вже зроблено. Якщо погода не погіршиться, працівники ШРБУ завершать асфальтування до кінця тижня. Вже повертаючись з об'їзду, практично у центрі міста помітили чорний їдкий дим на території бази з переробки вторсировини, який йшов на житлові масиви. Тут спалювали старі олійні фільтри. Власника на той час на об'єкті не було, працівники ж стали тікати.
У вас пока что дымок черный идет. Цемент и он.
На місце було викликано поліцію і керівника екологічного відділу.
С владельцем базы провести разъяснительную работу, составить админштраф, протокол, посмотреть, какие нормы нарушены, и контролировать этот процесс. Потому что здесь эти фильтра сжигаются не первый день. Мы видели, сколько там мешков лежит под забором и какие объемы здесь были сожжены этого мусора. Все это идет на город, люди этим дышат. Такого быть не должно в городской черте. Отработать все предприятия, все базы, которые принимают вторсырье.
Должны иметь лицензию соответствующего вида. Я думаю, что вряд ли у них есть такие разрешающие документы. Мы сейчас все выясним. Сейчас приедет полиция, управление контроля по благоустройству. Мы сейчас все эти вот поднимем пакет документов разрешающих, которые у них есть.
Поліцейські та екологи мають перевірити відповідність документів підприємства на здійснення такої діяльності та скласти протоколи щодо порушення санітарних та екологічних норм.
Вивчати проблеми і потреби медицини потрібно наживо. Саме такої думки депутати міської ради, які вчора ознайомилися з роботою Кременчуцької дитячої лікарні. Які ремонти тут планують розпочати та заміни якого обладнання потребують у медзакладі, в наступному матеріалі Кременчуцьких новин.
Виїзне засідання постійної депутатської комісії з питань охорони здоров'я, материнства та дитинства відбулося вчора у дитячій лікарні. Заступник міського голови Ольга Усанова, начальник управління охорони здоров'я Максим Середа, головний лікар Лариса Носенко ознайомили депутатів міської ради Тетяну Сидерку та Олександра Коркішка з нагальними проблемами медичної установи. Дитяча лікарня Кременчука збудована у 1980 році. Наразі розрахована на 235 койко-ліжок та 6 реанімаційних. Медичний персонал обслуговує дітей Кременчука та прилеглих районів. За словами головного лікаря, у даний час в медичній установі кадровий голод. 70% лікарів пенсійного віку. Серед медсестер пенсіонер кожна третя. Тому до лікарні працювати запрошують молодих професіоналів. Наприкінці літа в дитячій лікарні заплановано розпочати капітальний ремонт приймального відділення, травмопункту та експрес-лабораторії з повною заміною обладнання. На його проведення в міському бюджеті передбачено 4 мільйони гривень.
Здесь будут стоять манипуляционные современные столы, инструментальные шкафы для медикаментов. Будет пристроенный холл, где будут больные с температурой заходить не с этой стороны, а будут отдельно у них там холл здесь. Оборудование это с момента постройки больницы 1980 года. Вы же понимаете, это требует уже Все с заменой. Вот термостат тоже тот, который мы хотим и просим, потому что здесь, если берут кровь, которая должна храниться, или спинномозговая жидкость, ребенок тяжелый, здесь должен быть термостат.
Пріоритетні напрямки на 2017 рік – капремонт оперблоку та хірургічного відділення дитячої лікарні. На сьогодні у медзакладі гостро стоїть проблема із забезпеченням відділення анестезіології та інтенсивної терапії апаратами для штучної вентиляції легенів. З 5 наявних – 2 працюючих і 1 на ремонті. Тому планують придбання 2 апаратів – один цьогоріч, другий наступного року. Потребує заміни і застаріле стерилізаційне обладнання в автоклавній.
Количество должно быть такое же самих аппаратов для стерилизации автоклава. Просто они должны быть, там есть как 150 на 150 литров, такие не нужны.
Нам на 100 как раз, вот 3 на 100.
Во-первых, они не энергоемкие.
Оглянули депутати і харчоблок. Саме приміщення було відремонтоване 5 років тому, а вся техніка для приготування їжі встановлена ще за радянських часів.
67-й год, плиты так само. Это надежные котлы, им уже время, ну, хотя бы один еще, вот тут у нас не рабочий котел. Машинка очень-очень надо, вот эта протирочная машина, потребує заміни все. Износ такий, що там 120% износ оборудования.
Щодня кухарі готують страви за кількома різноманітними меню, в залежності від віку пацієнтів. Тож працювати на такому кухонному обладнанні досить складно. Підбиваючи, підсумок наступний. Дитяча лікарня потребує бюджетних капіталовкладень.
Є тут певні проблеми, які висвітлили сьогодні головний лікар, і ми б хотіли, щоб міський бюджет також допоможе міська рада, і ми готові проголосувати за те, щоб виділили додаткові кошти дитячій лікарні.
Вирішити. Так. Так. Можна визначити, що робота триває, робота йде плідна, і завдяки персоналу дуже вдячна, як мати. Дійсно, на їх плечах це все утримується. І я лише двома руками за те, щоб їм допомагати.
Ми зараз формуємо наш запит, який будемо подавати на перегляд виконання бюджету за підсумками 6 місяців цього року. І певні видатки будемо намагатися туди включити. І, звичайно, будемо формувати бюджетний запит на наступний рік.
Комунальники розчистили від сміття водовідвідний канал по вулиці Леонова та Глінки. Працівники КП «Благоустрій Кременчука» виконали такі роботи по руслу річки Крива Руда довжиною близько 30 метрів. Це має забезпечити належні умови для проходу дощових вод і недопущення підтоплень території навколишніх приватних забудов. Зважаючи на те, що канал було сильно засмічено побутовим сміттям, комунальники міста звертаються до кременчужан з проханням залишати непотріб у спеціально відведених для цього місцях. Адже таке безгосподарське ставлення до оточуючого не тільки додає проблем комунальним службам, а й негативно впливає на екологію міста.
У рядах кременчуцьких журналістів очікується поповнення. Вчора закінчила свою роботу шоста школа молодіжної журналістики. Чого ж навчилися майбутні акули пера, дізнавалися наші кореспонденти.
Протягом 4 місяців більше 30 місцевих хлопців та дівчат навчалися тяжкому ремеслу – журналістиці. Заняття проходили два рази на тиждень. Проект створено молодіжним парламентом Кременчука та Кременчуцьким міським комітетом молодіжних організацій. За час проекту учасники навчилися писати статті та прес-релізи, брати інтерв'ю та правильно вести себе перед камерою. Молодь отримала навички працювати з великим обсягом інформації, адже журналіст повинен досконало розбиратися у темі своєї статті або сюжету.
Сьогодні випускається 30 школярів та студентів міста Кременчук у віці від 14 до 21 року. Ми вивчали дуже багато дисциплін і журналістики, і суміжних з журналістикою, і ЗМІ. Ну, власне, в рамках проекту ми вивчали і психологію журналістики, і основи написання матеріалів, і основи фото-відеозйомки, і дуже багато журналістів до нас приходили, за що ми їм дуже вдячні і ділилися своїм досвідом.
Випускники школи журналістики діляться, що навчання не було легким, але багаж отриманих знань та навичок дійсно безцінний.
Я получил базис знаний о журналистике, какую-то основу. Самым интересным в курсе были всякие интерактивные методики, то есть люди, которые к нам приходили на тренинги, с которыми мы взаимодействовали.
Під час школи молодіжної журналістики я навчилася правильно спілкуватися з людьми, знаходити з ними спільну мову. Я хочу через рік піти на стажування до якоїсь з газети, у якій я зможу чудово реалізуватися як журналіст.
Проект завершився презентацією дипломних робіт. Кожен учасник, який пройшов всі етапи школи журналістики, отримав диплом. Також юних майстрів слова привітав заступник міського голови Руслан Проценко.
Я, честно говоря, не ожидал, что будет презентация диплома на таком высоком уровне. То есть некоторые из них это действительно проявление креатива. Будете вы журналистом в будущем, не будете, либо просто будете этим заниматься как-то параллельно, не как основной вид деятельности. В любом случае, те знания, которые вы получили, тот опыт, который вы получили, общение и друг с другом, он, я уверен, вам в жизни поможет.
Цей соціальний проект проводиться вже шостий рік поспіль, і він дійсно корисний і важливий для молоді, поділилася з нами керівник Кременчуцького міського комітету молодіжних організацій Світлана Пищита.
Цей проект, мені здається, дуже важливий, тому що молоді потрібно вчитися і цим азам, такі предмети в школі не викладають. І маю надію, що більшості випускникам цієї школи журналістики є велике майбутнє саме у журналістиці, у сфері, і вони можуть для себе вже після завершення навчального закладу обрати ту чи іншу професію, яким це цікаво.
Кременчуцькі новини бажають випускникам використати отримані знання на 100% та досягати висот на ниві журналістики.
Працівники комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» незабаром стерилізуватимуть бездомних котів. Щоб утримувати цих пухнастих чотирилапих у тимчасовому притулку для собак, наразі проходять підготовчі роботи.
Подробиці дізнаєтеся із наступного матеріалу.
Проблему стерилізації безпритульних котів у Кременчуці наразі вирішують лише волонтери. Але через деякий час тимчасовий притулок для собак прийматиме ще й бездомних котів. Працівники комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук» вже давно планували взятися за лікування та стерилізацію цих чотирилапих, але на їхнє обслуговування не було коштів. З недавніх пір фінансове питання майже вирішилось.
В апреле месяце мы получили от мэра задание разработать комплекс необходимых мер для создания базы, которая позволила бы содержать в том числе и бездомных кошек. На данный момент специалистами КП «Спецсервис Кременчуг» разработана смета, вот, которая в ближайшее время будет предоставлена на утверждение депутатам городского совета.
Незабаром на території тимчасового притулку для собак з'явиться спеціальний блок для прооперованих та простерилізованих котів.
В этом вагончике у нас будут содержаться здоровые кошки, выздоравливающие кошки и кошки, которые находятся у нас на реабилитационном периоде после стерилизации. Все-таки основная задача наша – это регулирование численности бездомных животных.
Також планують побудувати додатковий корпус для хворих тварин.
Обязательно нужен для кошек изолятор, потому что кошки даже больше, чем собаки, подвержены инфекционным заболеваниям. Кошки бывают иногда очень-очень заразны, как и для себе подобных, так и для человека.
За словами працівників комунального підприємства, коти зможуть перебувати тут, як і собаки, лише тимчасово.
Схема будет точно такая же, как и с собаками. Отлов, стерилизация и выпуск на место обитания точно по тому адресу, где была взята кошка, потому что обязательно ее там знают, любят и подкармливают.
Стерилізацію безпритульних котів розпочнуть, коли завершаться усі підготовчі роботи. На це піде кілька місяців.
Підзаробити за літо, відчути себе самостійним і заодно принести користь місту. У Кременчуці стартували громадські оплачувані роботи, у рамках яких молодь від 14 років наводить лад у парках, доглядає дітей, працює з документами і при цьому заробляє свої перші гроші. Цього року з міського бюджету на оплату роботи юних працівників виділили більше 400 тисяч гривень. Олександра Демиденко розкаже детально.
Понад 15 років поспіль щоліта у Кременчуці управління у справах сім'ї, дітей та молоді і Центр соціальних служб організовують громадські оплачувані роботи для учнів та студентів. Підзаробити влітку може кожен бажаючий. Втім, перевагу у працевлаштуванні надають дітям пільгових категорій, аби підтримати їх матеріально.
Переважно працюють діти пільгових категорій, і ці роботи створені для того, щоб якось підтримати сім'ї пільгових категорій. Це багатодітні сім'ї, сім'ї, де мама одна виховує дитину. Якщо в сім'ї дитина інвалід, ну, звичайно, вона може працювати, їй дозволяє лікар.
Діти, позбавлені батьківського піклування, діти з прийомних сімей.
Згідно із трудовим законодавством, підлітки працюють неповний робочий день, отримують за це мінімальну заробітну плату, яка становить 1460 гривень. Займаються діти упорядкуванням паркових зон, розважають малечу, працюють з документами.
В основному діти працюють в парках, вони прибирають територію. Це, ну, звичайно, від 14 до 16 років. Якщо діти є постарше, вони працюють вже в більш установах посерйозніше і при управлінні у справах сім'ї, дітей та молоді, і в центрі надання адміністративних послуг, і в нашому казначействі.
Загалом за 3 літні місяці на громадських роботах буде задіяно 260 дітей. Працювати неважко, стверджують юні робітники і зазначають, відчути, як воно самостійно заробляти – дуже корисний досвід.
В наш час хлопцю, якому виповнилось 17 років, дуже у батьків брати гроші якось не дуже. І ось тому я вирішив прийти сюди. Це робота майже не заважає моєму навчанню, і я можу вільно розвиватись. Тут дуже злагоджений колектив, мені все дуже подобається.
Я вирішила заробити трохи грошей, аби бути незалежною від батьків. Мені подобається робота, тому що на свіжому повітрі з дітьми це дуже весело.
У сквері Сосновому панував день гарного настрою. Таке свято для дітлахів підготували працівники Центральної міської бібліотеки. З юними кременчужанами провели ігри, конкурси, майстер-класи. Подробиці розкажуть наші кореспонденти.
Кременчуцькі бібліотекарі продовжують приємно дивувати городян. Цього разу працівники Центральної міської бібліотеки переодягнулись у казкових персонажів і провели цікавий розважальний захід для дітлахів та дорослих.
Саме сьогодні відділ мистецтв Центральної міської бібліотеки проводить Open Air День гарного настрою. Літо, гарні дні, діти у нас на канікулах, працюють пришкільні табори. Тому, щоб підняти настрій дітям, мешканцям зрослого населення нашого міста, наші працівники вирішили створити такий захід.
У сквері Сосновому панувала доброзичлива атмосфера. Великий смайл дарував гарний настрій та посмішки усім відпочиваючим. Дітлахи переодягались у вигаданих героїв і фотографувалися на пам'ять. Для розумників проводились вікторини, а творчі хлопці та дівчата вчилися робити вироби з паперу.
Я на вот этом мастер-классе сделала такой вот смайлик. У меня получилась принцесса. Это называется такой конкурс, типа, чтобы ты должен сам придумать, ну, кое-что. Здесь такая большая гармония работает. Все хотят что-то делать, и это очень интересно для всех.
Я все загадки отгадала и получила за это приз.
Спасибо библиотекарям, что они проводят такие мероприятия.
Бібліотекарі відзначають, це не останній розважальний захід, який вони провели влітку. На кременчужан чекає ще багато сюрпризів.
9 червня на Раківку біля нашої бібліотеки філії номер 3 буде наступна акція «Лавочки-читалочки». Запрошуємо всіх кременчужан, всіх гостей нашого красивого міста до нас на Раківку, до бібліотеки філії номер 3 на це свято.
За інформацією синоптиків, завтра вдень погода буде сонячною, без опадів. Вночі температура повітря плюс 9, плюс 10, вдень плюс 17, плюс 19. Дякую, що були з нами. Побачимось в ефірі Лтави вже за добу.